Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В Одесі ще один таксист, прихильник Путіна, влип у скандал через свої провокаційні висловлювання щодо війни в Україні. Відео, яке записала небайдужа українка, почали ширити у соцмережах. Так, одеський таксист розхвалював кремлівського диктатора Володимира Путіна, виправдовував зґвалтування окупантами українок та заявив, що відео зі стратами українських військових фейки. Чоловік також заявив, що не вірить в перемогу України, оскільки Росія не програла жодної війни. Він також назвав Путіна найвеличнішим політиком сучасності. Нам для нашої економіки, для нормального життя краще бути з Росією, ніж із Заходом. Ми на Заході третій сорт. Для мене Путін один з найвеличніших політиків сучасності, заявив прихильник окупантів. Місцевий активіст Дем'ян Ганул розповів, що затятого прихильника руського міра вже затримали співробітники С Б У. Йому оголосили про підозру. Негідник був встановлений та переданий в С Б У. Таксист отримав підозру за статтею чотириста тридцять шість два, повідомив Ганул у Telegram. Чоловік перебуває під вартою і чекає на суд. Раніше в Одесі водій таксі відмовився переключити російську пісню, яка грала в автомобілі. Він заявив, що це С Ш А запускають по Україні ракети, а довкола всі нацисти. Відео поширила в TikTok користувачка Юлія Котюк. На кадрах дівчина просить таксиста вимкнути російську музику, на що він заявляє їй, що його утискають, а він все життя слухає російське. Згодом таксист додає, що якби він знав, що клієнтці не подобається російське, то він би відмовився її обслуговувати. Далі чоловік заявляє, що, мовляв, на Україну ракети летять не від Росії, а з Америки. Р Ф нібито звільнила Сирію від американців, щоправда, зрівнявши із землею міста в цій державі, що терористи зараз роблять і в Україні. Таксист каже, що він мріє виїхати до Росії, але його нібито не відпускають. Він згодом додає, що Україна не його країна, бо тут живуть нацисти і фашисти. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.